Ну що, Масляна? Це ж, мабуть, найгучніший, найвеселіший тиждень усього року, правда? Час, коли, можна відірватися на повну перед тим, як почнеться піст. Але, знаєте, Масниця – це щось значно глибше, ніж просто гори млинців. Насправді, це такий собі дикий язичницький карнавал, увесь присвячений родючості, пробудженню землі і, звісно, символічному прощанню з лютою зимою.
І якщо раптом здається, що все крутиться тільки навколо млинців, то ця розповідь точно може здивувати. Бо за звичними нам святкуваннями ховається цілий давній світ. Світ ритуалів, такого, знаєте, контрольованого хаосу і настільки глибоких символів, що вони, чесно кажучи, могли б шокувати сучасну людину. Ну що, давайте зануримось у це. Отже, щоб розібратися в суті цього свята, треба почати з самого головного, а саме з його двох ключових персонажів, бо в основі всього лежить одвічна боротьба світла і темряви, тепла і холоду. І ось тут починається найцікавіше. Подивіться на це протистояння. Кожен млинець, який їли наші предки, це ж було не просто про їжу. Ні, це був справжній магічний акт. Акт поглинання сонячної енергії, щоб допомогти молодому богу Ярилу, сонцю, набратися сил. І з іншого боку, спалення опудала Морени. Це теж не просто розвага, це було ритуальне вбивство зими, усе для того, щоб розчистити шлях весні.
І, звісно, це все було не випадково. Свято було міцно-міцно прив'язане до астрономічних циклів, до весняного рівнодення. Це був саме той час, коли люди щиро вірили, що своїми діями вони не просто можуть, а й повинні втрутитися в цю космічну боротьбу, допомогти весні нарешті перемогти.
Гаразд, а тепер переходимо до, мабуть, найдивнішої і, можливо, навіть найважливішої частини давньої Масляної, до обряду, який був абсолютно центральним, особливо на українських землях, і він був повністю от на 100% присвячений культу родючості. То що ж це таке, цей колодій? Ну, це точно не просто якийсь шматок дерева, зовсім ні. Для наших предків це був надзвичайно потужний символ. Він уособлював усе одразу – і новонароджене сонце, і життєдайну силу, яка, власне, і мала запліднити землю, а значить, забезпечити і врожай, і продовження роду. Просто спробуйте це уявити. Цілий тижневий перформанс. Жінки збиралися разом, ритуально народжували цю колодку, потім влаштовували їй хрестини, весілля, а в кінці тижня – похорон. Тобто увесь людський життєвий цикл проживався за один єдиний тиждень. Це ж була справжнісінька магія, яка мала на меті одне – пробудити життєві сили природи.
А ось і та сама трохи шокуюча деталь. Цей культ родючості, він же був не просто символічним. О ні, це був цілком реальний соціальний тиск. От уявіть, якщо хлопець до Масляної не встиг одружитися, жінки прив'язували йому до ноги колодку. Це було таке собі публічне таврування. Мовляв, ти не виконуєш свій головний обов'язок перед громадою. І щоб цю колодку зняти, доводилося відкуповуватися.
Добре, рухаємося далі, бо Масляна – це не тільки про ритуали. Це ще й час, коли всі, абсолютно всі соціальні норми просто летіли шкереберть. Це був такий собі офіційно дозволений час, щоб випустити пару перед новим річним циклом. І ось ця концепція світу на виворіт, вона тут ключова. Розумієте, це був такий собі санкціонований карнавал, психологічне розвантаження для всієї громади. Тобто можна було робити те, що в будь-який інший час було суворо заборонено. І цей хаос, він не був безглуздим, у всього був свій сенс. От, наприклад, катання з гірок вважалося, що чим далі проїдеш, тим довшим виросте льон. А кулачні бої – це ж не просто агресія, це була ритуальна битва з силами зими. Навіть переодягання чоловіків у жінок і навпаки – все це було частиною цього великого перевертання звичного світу з ніг на голову.
І от після всього цього галасу, веселощів, цього хаосу, наступав момент, коли треба було все повернути на свої місця, відновити гармонію. І для цього була прощена неділя. Це ж дуже давній ще язичницький звичай обнулити всі конфлікти, всі образи. Бо в новий аграрний рік, коли от-от прокинеться земля, треба було входити з чистою душею. І, що найголовніше, в мирі з усіма.
Ну а потім прийшло християнство. І що робити з таким потужним, таким популярним народним святом? Заборонити його було, просто неможливо. І тому церква пішла іншим, набагато хитрішим шляхом.
І ця еволюція свята, вона просто блискуча. По суті, церква не стала воювати з народною традицією. Навіщо? Вона просто взяла і вбудувала її у свій власний календар, надала їй нового християнського сенсу. Це був без перебільшення геніальний хід для асиміляції.
І от подивіться, наскільки тонко це було зроблено. Язичницький принцип наїстися досхочу перед бідним часом ранньої весни, він же ідеально вписався в концепцію підготовки до Великого посту. А такі, скажімо, дикі обряди, як колодій, вони просто з часом втратили свій сакральний священний сенс і перетворилися на звичайні народні забави, а їх вже можна було спокійно толерувати.
Добре, то що ж ми маємо сьогодні? Що залишилося від усього цього? Може, це означає, що ми тепер святкуємо якесь зовсім інше свято? Ну, не зовсім так.
І ось тут, мабуть, ключовий момент. Ми можемо навіть не усвідомлювати цього, але сам дух давнього свята, він живий. Оця радість від першого тепла, бажання зібратися разом, влаштувати бенкет – все це відлуння тих самих прадавніх емоцій і ритуалів.
Тому, знаєте, наступного разу, куштуючи млинець на Масляну, можна згадати про це, що це не просто смачна страва, це ж маленький сонячний символ, відгомін прадавньої магії і така собі подяка за світло і тепло, які нарешті повертаються у наш світ.
І наостанок давайте просто замислимось, який із цих давніх ритуалів все ж таки був найпотужнішим, щоб пробудити природу? Можливо, це спалення опудала, така собі яскрава перемога над зимою? Чи все ж таки ритуали родючості, які закликали до нового життя? Цікаве питання, правда? Є над чим подумати, прощаючись із зимою цього року.